Любчики і тупчики, всім привіт! І це нова серія на моєму каналі. Сьогодні у нас в серії е, треба зробити з тачкою дещо цікаве. Коротше, е, у мене є аж проект Дрифт Школа, і у мене є ру- учні різного росту, <laughs> можна так сказати. І є велика проблема, що не всім е, как би, ну, хватає регулювання ковша для того, щоб сидіти комфортно та вдало е, і, ну, навчатися, а не боротися з тим, як ти сидиш на машині. Тому сьогодні ми робимо салазки на водійське сидіння, переставляємо та лагодимо ручник і е, робимо задні стопи, які вже майже, ну, коротше, горять тільки стопи. А задні фонарі, коротше, їм е, дуже плохо, тому ми сьогодні їх теж полагодимо. Починаємо. Став лайк, підписуйся на мій канал, погнали працювати. З задніх фонарів працює реально тільки стопи. І майже якийсь там один якийсь дохлятний этот, повор, коротше, габарит. А з цієї сторони взагалі мені дуже шкода оцей плафончик. Ну, реально шкода, я не знаю, що з ним робити. А, і ще, бачите, яка фігня, він такий, як донизу дивиться. Я гадаю, що це після того, як ми катали, коротше, картинг отут наверху. От, оця та частина, вона просто трішки просіла. І я хочу ще трішечки підрізати задній бампер. Його зараз ми теж, коротше, буде невеличкий стиль, трішки інший. Але я гадаю, що буде теж прикольно. Тому зараз, коротше, знімаємо плафони, знімаємо бампер і вперед.
Yeah, yeah. <laughs> M D, J P B. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it.
Зараз я хочу, я бачив це, мені дуже сподобалось. Це ж бампер в мене з Е тридцять шість. Його теж він подрізається, тобто якщо хтось хоче собі на тридцятку поставити, це нема питань, він трішки, наскільки я пам'ятаю, отут підрізається просто по арці і вперед. Але сьогодні я хочу от так от по цій лінії, яка вона є, просто його нафіг відрізати. І він буде дуже круто дивитися на тридцятці. Ну, я так гадаю. <laughs> О, тому зараз беремо болгарочку і дуже акуратно це все діло відрізаємо. І ставимо на місце і подивимося, що з цього вийде.
Be a long night. Yeah. You know. I said, uh, I said, damn, it's gonna be a long night.
Yeah, let's go. Look, look, look. I told Shorty drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some.
Так, давайте подивимось. Ну, коротше, ну буде прикольно. Тільки треба там от оці, цю частину теж доробити. І так така прямо бойова тачка. <laughs> Ну, не знаю, як вам, мені подобається. Я гадаю, що в принципі прикольно. Зараз, якщо так от ще. Опа. Так зробити. Ну, я гадаю, норм. Ну, прям непогано. А ви пишіть, вам подобається такий варіант, як я тільки що зробив, <laughs> чи ні? Пишіть у коментарях.
For the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women. If I want them, then I tell them. Don't get fly for these women. I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better. You only get jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night, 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 night. You know, I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. M D, J P B.
Плафончик полічив. Благо є крутий суперклей, який все це робить. Ну, оце поки залишиться. У мене є одна ідея. А, трішки пізніше вам покажу, якщо у мене все вийде. От. Тому це поки сюди. А от оце, оце прям лють. Тут лють. Я вже зламав трішечки. Коротше, зараз це, це буду вичищати, вимивати. І заново якось лагодити. І ще треба подумати, як, типа, ну, коротше, зробити як краще. Бо тут прям жах. Аж страшно. <laughs>
You already know, baby. Yeah. Yeah. I said, I already done it. Everything you wanna do, I already, I already, uh, you know that I, <laughs> you know that I, yeah. I said, you know that I, yeah, yeah. Damn, it's gonna be a long night.
Так, тут взагалі інша плата. Зараз все почищу, все повидуваю. І треба буде обережно, <laughs> щоб зберегти оці лампочки. <laughs> Вроді вони як цілі.
Там подивимось. Ну, стоп точно працював, габарит теж працює. Вопрос, типу, з поворотником. Ну, коротше, я думаю, це питання зараз вирішу. От, просто все позачухаю, воно все буде працювати. І я буду дуже задоволений. І цей теж зніму. Треба подивитися, як його краще закріпити. Цей вже закріплений. А, у нього залишилось тільки, на жаль, два кріплення. О, тому він... Але на двох по діагоналі він стоїть.
You stay inside most of the time, but you don't seem to mind. Why don't you come outside and see what it's like? I think you'll find that the weather is nice. You go get a drink, it's not as bad as you think. You puke in the sink, but you'll be fine. Wake up around nine, then you do it again and again and again and again.
Так. Ця сторона теж працює, все працює. Ну, коротше, прям пушка. Габарити, стопи, повороти є, все є. Ну, прям огонь. Все, тепер переходимо до сидінь.
The next day.
Всім доброго ранку. Я вже в гаражі. Щось ніякось не можу проснутися. <laughs> Сьогодні у нас план капкан який? Робимо салазки, переставляємо сідла, все, що у нас залишилося. І робимо ручник, щоб поїхати вже тренуватися. Пофарбував, як скажемо так, освіжив задню частину. Ну, ті ж там трішки пол. <laughs> Це таке. Вот. І ще приїхали невеличкі ніштячки. Так, де воно тут відкривається? Ага. Та-да-та. Коротше, будуть тепер зелені спереду і зелені замість цих позаду. <laughs> О. І ще дещо. Ух ти, це проставочки. О, йо-пересете. Коротше, це проставка на масляний фільтр. Я хочу поставити собі масляний фільтр, этот, э, масляний радіатор. Вот. Він мені, ну, жизненно важно необхідний. Ось він у мене лежить. Він є. Вот. І купив ще одну штуку. Залишилися тільки шланги. І можна встановлювати, але це вже буде в наступному ролику, вже після невеличких тестів. Ну, така шняга, ну прям круть. Тут така дебела. Клас, клас. Тож, все, погнали працювати. <laughs> Так, прикрутив я задній бампер. Коротше, тепер буде виглядати ось так. Ну, мені прям подобається. Виглядає прям круто. Так, ну красиво реально. І я гадаю, що він відлітати більше не буде. <laughs> От на ці штучки. Коротше, все топ. Тепер найцікавіший прикол. У мене звідси просто тече тормозуха. Тому зараз я це знімаю трубочку і просто її роблю її нову.
You stay inside most of the time, but you don't seem to mind.
Ти сюди. Так, що тут? Що тут трапилося? Хрен його знає.
Why don't you come outside and see what it's like? I think you'll find that the weather is nice. You go get a drink.
Ну, я гадаю, що просто десь, ну, бачите, вона така. Ну, вальцював сам, зараз буду робити так само. Тільки з другою трубкою, але з цими ж фітінгами. У мене все є для цього, коротше. Та-дам! Коротше, шняга насправді робоча. Мені вона подобається. Медні трубки прям дуже гарно їх вальцює. Тільки от медну трубку треба зараз ще знайти.
Two thousand years later.
Коротше, трубку я мідну не знайшов, треба десь шукати, вона десь там. Але я знайшов таку саму, але довшу і алюмінієву, і вона вже в зборі. Тому я просто зараз її поставлю на якийсь час, а потім вже коли зроблю, ну коротше, знайду трубку, то перероблю по такій же самій схемі. Тому погнали встановлювати цю трубочку. Так, задача, що мені соединення ось і ось. Така трубка, ну коротше, норм. Зараз її погнемо якось і буде, я гадаю, пушка. Так, може це не супер круто виглядає, але функцію буде свою здійснювати. Я отак от акуратненько її приложив. Вона отут буде собі стояти. Вот. І я гадаю, все. Ну, коротше, зараз затягну, будемо прокачувати систему і пушка, і все буде готово. Ну, це прям рішення мені дуже здається комфортним. <laughs> Ми вже все зробили, окрім переднього сидіння. Я ленива жопа, морда, як хочете називайте. А, я вирішив зробити все по-другому. Я оцей ручничок перероблю на оборотну тягу, бо бачите, скільки в мене он просто, ну, от уже все. Я не можу нічого зробити. Якщо я навіть зробив би салазки, то мені б нічого це не дало. Тому наступного разу я просто перероблю ручник, він буде обратний, циліндр буде десь тут. Коротше, ручник буде десь тут і буде прям пушка. І якось так. Трубочка працює, нічого не тече, все огонь. Зараз їдемо митися, бо це гівно прям страшне. Ну і усе. І покатаємося трішечки по городу. <laughs> Ну що, ми їдемо? Ха! Я прям задоволений. Ой. Правда, он, чуєте? Арки, бляха, трішки затирають. Ну, але... Ай. Прям, мабуть, сильно. Ну нічого. Це ми теж пофіксимо та зробимо. Наша рідна площадка. Але ми сьогодні мимо. О. Ну, це таке прикольно іноді отак от виїжджати і кататися на корчі. О,
You can't seem to find the meaning to life. I think it's hiding behind something.
От просто акуратно, от просто гівно. От як таке от просто, да, не любити. А ну давай. А, а.
Мужчина, спрячьте писюн.
Я спрятав. Так. Ну, шанси є. Шанси є.
О, да, такой вилспин.
Да, да.
У-у-у.
У-у-у-у. Ой, дивіться, яка гарнюня. Зараз ще пилючкою припаде, <laughs> бо вітер дує прям люто. Така красуня. Коротше, мала готова, мала на бойовому ходу. Все просто пушка. Я гадаю, що на цьому можна серію завершати. На це, такій чистій ноті. Тому обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та побачимося в наступному ролику. Все, всім пока!